6 двохсотбальників з української мови, 51 із математики і жодного з англійської мови. Такі попередні підсумки ЗНО 2015 у Сумській області. Основна сесія тестування завершилася в Україні 26 червня. На Сумщині знання випускників оцінювали у 33 пунктах у 5 округах. Тестування пройшло організовано і без значних порушень, звітують спостерігачі.
Зросла кількість явки абітурієнтів і взагалі цього разу ЗНО пройшло більш організовано, як і з боку абітурієнтів, так і з боку організаторів. Ми не фіксували ні запізнень учасників ЗНО, минулих разів ми фіксували це, ні відсутність документів необхідних.
Тестування цьогоріч відбулося з нововведеннями. Зокрема, тепер сертифікат ЗНО залишається дійсним упродовж року, а перевірці знань підлягають всі абітурієнти, крім тих, що мають специфічні захворювання. Також новацією є поєднання ЗНО з української мови з державною підсумковою атестацією.
Ще одне нововведення, яке анонсувалося на початку, введення дворівневих тестів, поглиблений рівень з української мови і математики, уведення дворівневого оцінювання результатів, а саме порогу склав-не склав. Ми відійшли цього року від системи 124 бали. Цього року введено поріг склав-не склав, який встановлювався експертним шляхом.
Тим часом незабаром розпочинається прийом документів до вишів. Він триватиме з 10 по 31 липня. У цьому році абітурієнт може подавати заяви до 5 вишів, причому одразу визначаючись, який є пріоритетним.